Як ви думаєте, от нова адміністрація е, Трампа, е, як, вона, як вона буде будувати стосунки? Як Україна буде будувати стосунки з новою адміністрацією? Чи чекає нас якийсь великий аудит від американців? Е, зокрема, американської військової допомоги, фінансової допомоги? Ну, Тут в мене таке амбівалентне ставлення з одного боку хочеться ж припинити це страшне мародерство і розкрадання. Для того, щоб ну, якісь американські європейські структури більш ретельно контролювали розподіл цих е, е, фінансових потоків е, військової допомоги, які надходять в Україні. А з іншого боку, я розумію, що якщо вони почнуть дійсно це заглиблюватись, то це е, ще більше. Погіршить е, нашу ситуацію, наш імідж на міжнародній арені, тому що от я буквально сьогодні зранку бачив якісь там відомості якогось соціологічного питання, що практично вже 51% сьогодні американців проти збільшення допомоги Україні. Тобто, на жаль, ті скандали не додають нам. Е, Пунктів нашого рейтингу на міжнародній арені. Ми тут пасемо задніх. Ми не, не не висвітлюємо достатньо активно російські злочини. А ось на перших шпальтах західної преси, замість того, щоб там розмістилися ці фото понівечених українських великих міст містечок будинків повністю стертих з землі. Тобто на жаль на них з'являються матеріали про українську корупцію. Ну, от знову ж таки, Володимир Зеленський в своєму виступі сказав про те, що вибори Конституція не передбачає під час дії воєнного стану. Але те, що ми бачимо, що відбувається сьогодні і у фракції слуги народу, і взагалі в політичному житті, це нагадує підготовку до виборів. З'являється інформація про усунення Кирила Буданова з посади, тому що в нього високий рейтинг довіри. Якщо Ті рейтинги, які ми нещодавно бачили: на першому місці Залужний, на другому Буданов, Володимир Зеленський на третьому місці. Зрозуміло, нині діючий президент, але це ми розуміємо, що дуже дошкуляє сьогодні нині діючій владі, і самому, зокрема, самому президенту, який дуже рейтингу залежний. Як ви думаєте, що можуть придумати все-таки слуги народу, офіс президента для того, щоб переобратися? Ну чесно кажучи, я не бачу серйозних підстав розраховувати на якихось на якісь вибори найближчим часом. Тобто, цей процес припинення вогню чи перемір'я він в першу чергу передбачає бажання з боку путінської Росії. І якщо дійсно там ситуація буде критично загострюватись, ну тоді можливо вони підуть на перемір'я, але поки що, попри всі там серйозні. Такі ознаки вже економічної кризи. от сьогодні там, поки ми там ведемо цю розмову, вже мабуть, рубль в російські карбованець вже опустився до мінімальної там відмітки. Вже там було годину тому було 111 карбованців за долар, мабуть, вже 112 дванадцять, а що 113 тому, що тенденція така прискорення падіння Але з іншого боку, цей саме падіння курсу карбованця вона дозволяє росіянам розраховуватись по внутрішнім боргам. Вони отримують, як сам Путін показував. В своєму інтерв'ю свого часу, що ми ж за один долар тепер не 33 карбованці, а вже 112 Тобто, по тих проплатах, які вони обіцяють сьогодні всім учасникам цього злочинного СВО, вони ж тепер їм легше буде, навіть отримавши менше доларів за свою нафту і газ, але достатньо буде карбованців, щоб розрахуватися по внутрішнім по внутрішнім боргам. Ну тому -то, тут неоднозначна знов ж таки оцінка з іншого боку, там в, в Падіння акцій російських компаній на міжнародних біржах, ось критично впала ціна на однієї акції Газпрому, вперше впала менше долара. Тобто, ще скільки там, дві році, я пам'ятаю знайомих там лондонських фінансистів, банкірів, які зробили величезні капітали на тому, що продавали акції Газпрому, які тоді котувалися там. По 9 доларів за акцію, а сьогодні вони долар коштує. Тобто, Міллер тоді обіцяв, що. Ну, тоді була вартість відповідно Газпрому десь 350 мільярдів, якщо я не помиляюсь. І так зухвало казав Міллер, що до 2020 року ми досягнемо одного трильйону. А сьогодні замість трильйону там лишилося, якщо я не помиляюсь, там менше 40 мільярдів доларів сьогодні вартість Газпрому. Ну і це те саме відбувається з іншими компаніями. Авіація російська страждає серйозних аварій нагадаю, що вчора рекордна кількість одразу п'ять чрезвичайних цих пришествий відбулося з російськими літаками цими «Суперджет Сухой», які не мають можливості обслуговувати відповідним чином, тому що ця така амбітна програма, яку вони запустили знов ж таки в тому, ж 2008 році почали. Виготовляти ці літаки, і головне за допомогою боїнгу їх активно просувати на міжнародних ринках. І дійсно там декілька десятків цих літаків вони продали. Але вони сьогодні практично всі стоять на приколі. А в Росії такий абсолютно більшість цих літаків, тому що ну там займаються канібалізмом, щоб відремонтувати той чи інший літак. Вони знімають з інших літаків і лишаються там тільки там 20-25 відсотків від загального цього парку в строю так от виявляється, що саме цей амбітний план, який вони так широко рекламували, він, начебто, передбачав створення російського літака, оцього ну, так званого середнього радіосудії, суді, да, там від 15 до 200 пасажирів в різних модифікаціях цього літака так от. До 90% всіх деталей цих літаків вони виробляються концернами авіапромисловості в Сполучених Штатах: Британії, Франції Німеччині. Тобто, це абсолютно зовсім не російський літак, і сьогодні для багатьох росіян, які як відомо, щоб ця країна існувала. Я ж сам як там перекладач, який стільки разів літав ще там в радянські часи. Потім свої там програми, коли ми виходили в 160 російських містах, різні радіопроекти долав ці відстані. Я розумію, що ця країна не може існувати без авіації. Але сьогодні практично весь аерофлот повністю там відмовився від російських літаків, тільки на боїнгах вони літають, а рекламу в, а, а ремонтувати відповідно проводити реглавні роботи, вони не можуть через те, що діють санкції. То під загрозою така стратегічна галузь в Росії. Тобто, я повторюю повторюю, чого почав, що є загрозливі дійсно моменти там цей. Збільшення цієї кредитної ставки вчотної ставки облікової до рекордного рівня воно здорожчало відповідні всі кредитні програми. Всі сьогодні на 60% впали за останній місяць будівництво і кредитування житла в Росії, тобто це теж серйозний удар по російській економіці, але ну насправді цих от захованих по офшорних цих заначках. Мільярдів, поки в Путіна достатньо, нагадаю, за різними оцінками, більше трильйону доларів було виведено в офшорні зони, там тільки Панамські архіви, чи Панамські офшори, які були розкруті, розкриті міжнародним синдикатом цих журналістів розслідувачів Це ж тільки маленька крапля в морі, таких офшорних зон, як Панамська, їх більше 90 в світі. І там не тільки там якісь там ралдугіни веленчеві ховали свої мільярди, але і набагато більше там досвідчені. Люди з серйозними. Фінансовими можливостями і зараз у ці гроші якраз повертаються в Росії, і вони дають можливість це ж таки російській економіці триматися на плаву і е, навіть там демонструвати ті показники економічного зростання, на які вони навіть рік тому не сподівались. Тому ну ситуація неоднозначна, і казати що в нас є підстави сподіватися, що Путіна критична ситуація поки що не немає. Не, не, час покаже наскільки виправданий будуть оці ці заходи, які зараз вони вживають. Економічні і наскільки погіршиться ситуація в економіці російській от мені цікаво, знову ж таки зрозуміло, що немає ніяких умов для виборів, але чому в будь-якому випадку зачищається інформаційний простір зі сторони влади? Чому владі не подобаються наприклад, ті особистості або ті? Ну знову ж таки, мова йде про збройні сили і представників збройних сил. Валерій Залужний, Кирило Буданов. Ми бачимо, що владі не подобаються такі люди, які стають, скажімо, по рейтингу вище ніж вони. В чому проблема? Володимир Зеленський сказав, що він не буде, що він не буде йти на другий строк. Йому це не потрібно. Ну, це абсолютно рейтингово залежна команда. Для них пріоритети це не на жаль, не. Благополуччя України, і українського народу, а власне благополуччя і ну в мене з вісімдесят другого року досвід спілкування з першими особами світової політики. Я завжди знаєте, ну відрізняв от людей, в от навіть там з їхньої фізіономічних якихось особливостей, де да, як. Вони себе поводять, як вони виглядають на камеру, в кого там ну, ці значки долара в зіницях, да, а в кого якесь там світло в, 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 походить від їхнього образу. І, на жаль, ну, там, перші ж мої досвід спілкування з, з цією зеленою командою, пересвідчив, що це люди дуже ну, абсолютно не, залежні від. Не, не, Фінансової і рейтингової своєї якоїсь підтримки пам'ятаю перший цей сезон Форт Боярд на якому ми знімалися 2000, влітку 2004 року на Французькому цьому курорті, де я був капітаном телеведучих, а Зеленській був капітаном команди 95-го кварталу. І в фіналі, якщо ви пам'ятаєте, там падає такий дощ з золоти ці монети. І поки там тигр не вийшов з решитки, з решиткою він ховається, то можна якусь певну кількість цих монет набрати. Ну, ми там збирали якісь там, я пам'ятаю, футболки. А ця команда 95-го кварталу починає засовувати собі ці монети в Шені поки не вистачає місця, і зеленський до рота починає тягати ці брудні монети, і вони тоді ще вразила ця нерозбірливість, ну, така нечистоплотність, жад, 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 жадібність. І на жаль, вона і підтверджується йому насправді лишити якісь там свій рейтинг і фінансове благополуччя набагато важливіше. Ніж зберегти державу своєму його обличчя важливіше за державу, але ж ми бачимо, що його обличчя понівечено. Я намагався його попередити в 2004 році, у 19 році, 2018, коли тільки дізнався про його наміри, як висловили тоді. Його дружина взяти участі в этом проекті, коли їм пропонували да президентську цю компанію. Я тоді попросив свого товариша відправити зеленському смс. Кажу тільки два слова. Напиши Дуду топас. Це такий ізраїльський комік, найпопулярніший ізраїльський шоумен, який впродовж там 25 років мав захмарні рейтинги. Ну то для нас, для, для, для телевізійників, зрозуміло, що таке рейтинг 52 Відсотка ні доля, рейтинг, тобто більше половина країни, дивилися його шоу. Але він зробив ну, вже таки 22 роки тому, в період другої інтіфади, якраз чергові там були парламентські вибори, він зробив такий необачливий крок, приєднався до політичного проєкту такого сумнівного бізнесмена, ну аналог з нашим там Коломойським, і за декілька там місяців відповідно втратив свої контракти, тому що їх орган, так, так звана решу не, ну, відповідний орган до нашої ради з питань телебачення радіомовлення ретельно слідкує за тим, щоб не не Мали особи політичні, дотичні до того чи іншого політичного проекту такий там праймтайм У нього три проекти, які виходили на першому каналі в праймтайм і відповідно не підписали з ним угоди. Він втратив контракти, втратив е, свої проекти, і потім почав мститися там відсів на наркотики. Ну і головне, що останні три роки свого життя він провів між тюремною камерою. Така в'язниця. Ніцам, коли я їздив свого часу, як консул відвідував там наших співвітчизників які там були в під арештом і. З третьої спроби між візницею і психіатричною лікарнею, і з третьої спроби не про нас сказано да повісився з в цьому душовій кабіні цієї тюремної камери на дроті від чайника електричного. Ну тобто. Я людина, яка 21 років свого життя так чи інакше була дотична до політики, а потім до шоу бізнесу, я розумів наскільки це різні абсолютно сфери, і наскільки може бути згубним для його психіки, для його такої залежності від рейтингів від аплодисментів, перехід від однієї сфери до абсолютно іншої, намагався його попередити. Ми ж бачимо, що на жаль, страждає, якби він тільки один страждав, як у випадку цього додатопаза, то це ж би не було б страшно. Але ж на жаль, страждає вся країна. От дивіться, Володимир Зеленський заявляє… Вибачте, не, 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 не тільки країна на жаль, на жаль, ці ці ну, безвідповідальні дії українських телевиборців вони ж призвели сьогодні до загострення всього світового клімату. Нашого ну хто б міг уявити, да, що саме Україна стає, стане таким сьогодні подразником для всієї світової спільноти, і саме через неї відбуваються такі бурломні події, бурхливі події на міжнародній арені. Пам'ятаєте, нещодавно Володимир Зеленський охарактеризував наших військових і генералів. Він каже, що для мене генерали не генерали, які не були в окопах, які не, і не знають солдатів і не воюють в окопах. А в нас так багато генералів, скільки генералів звільнено, бойових генералів звільнено. До сих пір в суспільстві виникає запитання, навіщо взагалі залужного було звільняти? Що хотіли довести? Так не тільки залужного, було змінено 16 керівників вищої ланки, і потім ще впродовж цього останніх місяців ще 40 командирів бригад досвідчених. І більшість з них просто вивели їх за штат. Тобто, люди, мало того, що не задіяні, люди, які там роками. Навчалися на відміну від зеленського, мали відповідний відповідний досвід да, як він, взагалі, без будь-якого досвіду державного управління став зазіхати на таку посаду в такий відповідальний період для держави? Тобто, тоді за його формулою, якою помін право мав, мав стати президентом, якщо він жодного дня не був дотичний до політики, да яким яким, яким чином він взагалі претендував на статус верховного? Головного коли був серійним, там багаторазовим ухилянтом. Чотири рази тікав від повісток до армії, ну тобто його оці заяви абсолютно недоречні з огляду на його минуле, а головне, що ті, ті люди, які відміну від нього, мають величезний досвід і бойовий державний, вони відсунуті від державного і військового управління. Тобто ці люди, ну мало того, що не користуються держави їхнім досвідом, але вони навіть отримують там ганебні якісь там в. Ну, Декілька сот гривень оплати на місяць за їхні військові звання, тому що зробили декілька інтерв'ю та із полковником червінським і з полковником Жолобецьким, який був автором. Цього цієї операції авеню, яка стала потім Вагнергейтом, то вони ж розповідали, що що їх позбавили взагалі можливості навіть отримати. Хоча б, там вони вже вийшли на пенсію, да по, по ну з зокрема полковник Жолобецький, але він навіть навіть не отримував пенсію. Йому весь час якісь там перешкоди влаштовували. Тобто я сам от зараз ну, коли там зробили мені операцію, поміняли, поставили два протези на кульшові суглоби. Я. Багато е, користувався там таксі е, транспортом, е, і я двічі стикався з людьми, які після серйозного поранення е, замість того, щоб отримати від держави якусь підтримку, вони отримують там щось по 600 гривень на місяць. Коли вони сьогодні практично ну там побільш по великій кількості показників, вони не про це здатні, да вони змушені підробляти таксистами, щоб задовольнити свої елементарні потреби. Ну, тобто, я навожу часто приклад Ізраїлю, де ну він знає як зараз, але в свого часу, коли я працював в Ізраїлі в 90-х, то в них всі інваліди ізраїльської армії отримали ексклюзивні права на відкриття такого привілованого бізнесу, як заправні станції. Тобто там не треба величезного досвіду, ти просто отримуєш. Um... Відповідний дозвіл від тієї чи іншої там державної установи від там муніципалітету на будівництво в саме в цьому місці заправної станції. Потім купуєш там знову ж таки за допомогу за допомогою державних грантів франшизу від тієї чи іншої компанії, яка великої компанії ізраїльської, яка забезпечує там пальним. І практично там до кінця життя людина ця отримує дуже пристойні доходи через те, що держава віддає належне тому, що вона позбавила. Позбав її позбавили здоров'я саме військові дії. Вона постраждала через те, що захищала інтереси там свободи, незалежності цієї країни. А в нас на жаль, сьогодні цифри ну страшні. Там сьогодні я бачив цифри, що там до мільйона осіб за роки російської агресії, які визнані сьогодні інвалідами, непрацездатними, і держава має забезпечувати їхнє існування, не маючи на жаль відповідних сьогодні засобів. Як в майбутньому ми будемо впоратись з цим питанням? Мені важко навіть уявити.